Друзі, всім доброго дня. Верніше не дня, а вечора. Сьогодні у нас, е, сьогодні у нас, сьогодні у нас, подивимося зараз. О, це буде довго. Коротше, я сьогодні регулюю фокус вручну на телефоні, дивіться. <laughs> Де двадцять вісімнадцять на годиннику, середа, двадцяте серпня. Постараємося ловити фокус вручну. Не знаю, як це вийде. У мене в перспективі оте дальні об'єкти, там циферка нуль сім. Якщо я перевожусь на планшет, бачите, він розмо-, розмитий, я сразу же його ставлю нуль п'ять, і він сразу же стає такий більш-менш нормально видно його. А якщо якісь суперближні моменти, як тільки що були, мені треба ползуночок крутити ще менше. А тут уже і нема меншого, коротше. <laughs> Якщо прям супер близько, то воно, бачите, от це багато. От, серединка. нуль три показ. Коротше, треба привикати до цієї теми. Це крута штука. М, Наприклад, коли я знімаю в більшинстві случаїв отак от дорогу, то мені вічно цей автофокус, коротше, то на панель сюди, то на дорогу, то на панель, то на дорогу. І цей фокус отако, коротше, постійно пригає, щолкає. А так, я собі знаю, що коли я щось розказую і знімаю дорогу, треба видно, щоб було дорогу. І щоб моя рука, яка тут появляється, була в невеличкому розфокусі, а не автофокус думав, типа, що, блін, рука, треба її зафокусити. Типа, от як зараз. І бачите, задній фон, він, коротше, розмитий. І нафіга вам моя рука, якщо вона має бути просто, типа, от, от в такій, коротше, в таких настроєчках, типа, от просто як розмита рука, а дорога якби основний момент в цьому відео. Да. Ну і от такий от, коротше, момент, коли треба переключатися на планшет, треба ставити нуль п'ять, а якщо переключатися на дорогу, треба ставити нуль сім. Експозиція, оця вся фігня, коротше, теж вручну. Тобто, коли я навожу на низ, щоб отут от приблизно небо не було пересвічено в хлам, отут от оці кусочки, щоб вони не були пересвічені. Не вовремя мені телефон дзвонить. Да, ну, бачу, запись не збивається, так що вроді би все, все нормально. М. Якось так. Давайте будемо починати працювати. Давайте зб'ємо ще раз наші... О, фокус пропав. От, зб'ємо наші показники, поки до цього фокуса привикнеш, пацани. О, та ти що. Зб'ємо наші показники на ноль. Е- двадцять. двадцять. Коротше, багато чого не треба буде показувати, а просто розказувати. Тобто, по суті, якщо треба сказати час, не, не буду наводити на час, бо це лишній геморой, бачите, він у розфокусі. На годиннику двадцять двадцять один. Я думаю, що до одинадцяти часов у нас буде куча часу. Зараз покажу, вийду вам, коротше, камерку, яку я встановив. Оцю на криші. Вот. Не знаю, як воно зараз на вулиці буде. Має бути нормально. От. Камерка отак виглядає. Яка буде знімати проходочки. Оп, фокус. нуль шість тут має бути. Коротше, поки вивчиш оці всі розстояння фокуса, ох ти що. Тут дивлюся вдаль, треба нуль сім ставити. Коротше, якось так, пацани. Все. Прийде з опитом, виходить. А. Давайте будемо вмикатись. Тут уже нуль п'ять. <laughs> Е, тако сразу вже і нема нічого, да, щоб взяти. Нема, нема. Ну, як прийде щось, обов'язково покажу. Взяв. Щось взяв. Хм. Щось взялося, верніше. З зоомагазина на Заболотного. Це в нас а, невеличка подача. Ну, як ми і ставили, півтора кілометра, але тут загалом то даже півтора, даже кілометра немає. Е, на Заболотного за вісімдесят вісім гривень з один і точка сімнадцять коефіцієнтом, пацани. Зараз ми чудовою проходочкою з класної камерки триста шістдесят проїдемося на точку посадки.
Нічого нема. Привіз пасажира, вісімдесят дев'ять було до сплати, а він дав е, сто. Це, звісно, круто, що він дав сто. Но не круто, що нема заказу. Понимаєте, я хотів нон-стоп покатати, а не можу. шість, даже п'ять замовлень в ефірі. Ну, двадцять сорок вісім, можливо, це ще не такий час, який предназначений для якогось розрива. Хоча б не розрива, а якоїсь стандартної праці. Давайте будемо чекати все одно, виходу немає. Ви це бачите? З трамвайної в Стрижавку, по-перше, а по-друге, ось о, замовлення, яке, в принципі, мені подобається. Давайте його хапнемо. Біля дороги вже стоять, чекають. З кальяна Red Moon на Шевченка, на Урожай, а потім на Чорновола. І воно нам заходить. Чом би й ні? Та чом би й ні? Давайте будемо їхати.
Да, то старитет. Нам где-то к урожаю надо будет, товарища. А потом на Черновол
Добрий вечір.
Добрий вечір.
восемнадцать.
Хорошо.
Добре?
Це тут.
Все, дякую.
А воно там не достає до таксі.
Да, ви думаєте?
<laughs>
Ви, ви впевнені?
Да. Є наступне. З кафе у Михалича. Це в нас Стеценка. Ну, просидів я на, на набережному тут, ну, хай від сили минут п'ять, не більше. І на князів Корятовичу, бо тому що в нас стоїть фільтрик, пацани, що ми в дебрінь всякі не їдемо. Бачите? На князів це якраз чотенька локація. Так що давайте показує, що ми прям тут. Та ні, в смислі. А, це пасажира тут показує зеленим. Я ж то нахожусь вот. Аж, аж отут, коротше. Да. А щоб подивитися, як їхати, нажимаємо на оцю хрень. От, в принципі, на світлофорі, потім наліво, і тут от ця кафешка і знаходиться.
І ми беремо ще одне замовлення з Люблінського провулка на Князів Корятовичів. Я зараз на Князів Корятовичів. А, але, якби, по суті, ми а, також сюди привеземо пасажира. Просто зробимо невеличкий, типа, кружок. Но кружок прям супер невеличкий, бо тому що подача там щось нуль шість і рахуйте, там сімсот метрів проїхати, коротше. <laughs> Да. І це все за мінімум. Ну, там типа коф, вообще-то. То есть, я просто не пам'ятаю, яка там ціна. Ну, коротше, десь е, біля дев'яноста гривень, здається. Клас. Пішла робота. двадцять один тридцять сім. Можна працювати. Я думаю, хтось біжить, он, хтось на самокаті їде. Коротше, отаке. Подаємося.
Зупинці, де ви будете стояти? Алло?
Да, ви в провулочку цьому чи де ви зараз?
Ну, ми вже піднімаємося до зупинки автобусної.
А я зараз...
Трикутничок.
А я зараз до вас наліво поверну, та й все. Та й вам не треба дорогу переходити.
Да, ми вже піднялися.
То ви...
Ну, тобто ви можете. А, все, я вас бачу.
То куди мені їхати?
Дайте, об'їжджайте, як вам зручно.
То куди мені їхати, бо я вас не бачу.
Е, ми їдемо на- назад, вертаємося на. Ну, ви зараз от повертаєте наліво і проїжджаєте по кругу, там виїдемо. От прямо за, за зупинку.
То мені зараз наліво, да?
Ви можете повернути сюди за зупинку? І ми тут сядемо.
Отак, да?
Ну от, от, от.
А, все, побачив.
Я вам махаю.
<laughs> Добре.
Ага. Зараз ще вон двоє чисто через міст переїхати з нами. По змески.
Да, Доброго вечора.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Акуратно. Е, до почтампа. Закинемо друзів. Гена, яка у вас адреса?
Ну нахрена? На визволення. Це соборна.
Це додається. Це воно так не робиться. Це по дорозі можна закинути.
Ну тоді за мостом викинете ми собі прийдемо.
Ні, кажіть, куди ми до почтампа.
Там пару гривень додається, якщо що.
Да, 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 да.
До главпочтампу. Ну як він там?
Ось тихенько так їде машина.
Укртелеком.
Я понял. Зараз диспетчера тільки наберу, хай проставить точки.
Да, да, да. Укртелекомі назад так.
Ага.
Ви б собі за мостом вийшли, почути.
Добрий вечір. А проставте проміжну точку Укртелеком на Соборній.
Це місто Вінниця, Соборності Укртелеком.
Да.
Вічний кілометр.
Офіс Укртелеком.
Да.
Проміжна. А потім буде в князі Коріатовича сто вісімдесят вісім кінцем.
Да, да.
сто вісімнадцять гривень бачу списки без простою і зміни маршруту.
М, подякую.
Дай сто вісімнадцять гривень.
Зберігаю, на все добре, до побачення.
Бачите.
Ну, не
Серегі дай сто вісімнадцять гривень.
Нічого, нічого не треба. Ну, конечно. Та нічого не треба. Не шуткуй.
І вісімнадцять днів.
Я кажу, що нічого не треба.
Капець, дев'ятнадцять заказів, пацани. До речі, з цього замовлення е, був непоганий чай. А саме е, сто вісімнадцять була поїздка, сто п'ятдесят дали, коротше. Непогано, непогано. Опа, на Десну є заказик. А скільки ми вже працюємо, до речі? Півтори години тільки, представте. двадцять кілометрів ми вже проїхали. І півтори години тільки працюємо. Так, Зодчих на ЖД. Ну, я не хочу нікуди діватися, коротше. Я поставив, опять же, цей же самий фільтрик наш. І будемо по ньому так і далі продовжувати катати. Мені, мені подобається те, що я проїхав. п'ятдесят один кілометр за сьогоднішній вечір і сорок один ще остався. Тобто без кондейчика прям вообще класно катати. Average сім і нуль получилося в мене. Да. Ну що ж, давайте будемо чекати. Ми зараз на нормальній локації. Без всяких там дебрій і так далі. Диви. Шевченка на Поріка. Клас. Це Стрижавка.
Кльове місце, один тридцять чотири коф за триста п'ятдесят. Це все шлак, пацани, це все тупо шлак, коротше, з якого виходу немає в нас. По-перше, ми його вести не можемо, тому що у нас сразу же, якби, ну, туди їхати скільки? сімнадцять кілометрів, сімнадцять назад, ну не сімнадцять, хай ладно, десять назад, до, до найближчого замовлення. Тобто двадцять п'ять кілометрів ми всрем, заробимо триста п'ятдесят мінус комісія, коротше, десять гривень за кілометр у нас вийде. І це нам взагалі не вигодно. Це нам взагалі не вигодно. Ну, все тоді, ждемо, може щось прийде. Що ж ми на Поділлі і нічого ніхто, якби десять годин вечора, на секундочку. Має щось уже, уже летіти має щось. Ха. От вам і замовлення, з якого я не знаю, як вибиратися будемо. На Миколаївську нас приведе заказик. Дивіться, з Івана Бойка на Миколаївську. Миколаївська це аж дивіться де. І тут в такому радіусі вряд ли щось буде, треба буде або радіус більший ставити, знаєте. Або я навіть не знаю, що думати. Ну, як би воно не було, рухаємося на подачу.
Це на вулиці цвіркун чи десь у вас в машині? Таке відчуття.
Я вже і сам задумався <laughs> тільки що.
Бо я їду, їду, думаю, ну не може, ну, постійно ж, ну, десь бути на вулиці. Бо вони такі бувають, десь е, злазять там в будинок, машину. Зараз я прям його чую.
А, раз. Раз мені заліз був в цей, в, в хату, в комнату.
Машину? А, у мене теж <laughs> так було.
І я такий помню, я десь часа три чи чотири ночі такий не можу поняти, що це робиться, коротше. І я тупо... А тоді щось, чи то блекаут, чи що, коротше, було, і не було світла.
Ага.
Я з цим фонариком лазю, коротше, не можу знайти цього цвіркуна, блін.
Ну да, бо він ж такий голосний. Ой, да, да, да. Мені дівчинка розказувала знайома. Каже, я ж в будинок заліз і каже, боже, обризкали всю хату, ми не могли його знайти. І він цвірі... ну, це цвірінькає, цвірінькає, співає, співає. Потім пройшов якийсь час, щось він вже перестав. То вони щось, е, коротше, м, чи диван якось розклали, щось доставали. Ну, коротше, він аж в диван десь там заліз. О, каже, це вам весело було час.
Ні, ну я чую десь там і тут. <laughs>
Ну, щось от, от щось. Чи це, ну, чи це на вулиці такі вони прям? Але в мене таке відчуття, що вони як круг.
Ну це такий резонанс, бачите.
Може. Кажу, може зараз на вулиці вони так.
А ну зараз я все закрию. От блін.
Це у вас. <laughs> Десь заліз.
Бо ж других не чути.
Ну да, десь тут, по-любому. Десь, десь, коротше, може в багажнику, чи десь знизу при, при цей, присобачився якось.
Коротше, треба гуглити, скільки живуть цвіркуни, блін. Бо я довбався <laughs> його шукати.
Ну, що так якось дивно. Подумала, ну я не думаю, що по всій Вінниці цвіркуни цвіркають.
Да, я, конечно, возле поля живу, типа машину ставлю, но...
Чого таким спецефектом музикальним? Якби музика грала, то, то так і би не почула. Що тихо, вона тихо їде.
Так я би більше, я вам більше скажу. Я би так і їздив би собі, думаю, да.
Якби я не сказала.
А зараз все, зараз це ж до кінця літа, коротше, в мене ці.
Ви будете казати, у мене особлива машина.
Да. Ні, ну бо коли відкриваю вікна повністю, то чути його і ще там якісь.
Ага. Ну да, да, да.
А коли закриваю вікна, то тільки його, коротше. Чого, блін? В домашніх условиях могут прожить около восьмидесяти недель.
Угу. Угу. Да, да, вони такі.
А в дикій природі, блін, п'ять-сім місяців.
У мене дача є, і вони дуже там в період, коли розмножуються, дуже прямо ж співають. І такі ще норки риють, е, я прям їх бачу, як вони вилазять. Там, коли підходиш, вони раз замовкають.
Да, вони ж замовкають.
Потім раз е, пішла знову.
Я помню, да.
Там в мене цих нір нарито вже.
Да, я помню. Я тільки з фонариком десь близько підійду. Я це в комнаті тоді я помню, я запомнив, блін.
Да, да, да.
Тільки ляжу, опять починається, блін. Думаю, та ну його в баню.
Издевательство, да, таке.
Ха.
Десь треба в багажник заглянути, бо мені кажеться, він десь там ззаді.
Да, я спереді чую.
Да?
Серйозно, ви ззаді чуєте?
Ну, якось мені кажеться. Кажеться, як ззаді. Ну, не знаю, це так. Може, це не критично, не криса, <laughs> яка може щось перегризти. У мене криса якось залізла в гараж. Боже, зараза, перегризла провод, е, той, що закриває гараж оцей на електриці.
Ага.
Він капець, такі вони якісь ці криси <laughs> противні. Що сьогодні з цих з очисних заносить сюди.
Да, да. Може, це криси якісь такі, знаєте, от їх вчать перегризати проводку, <laughs> а потім собі залізає вор, коротше, і давай.
Та ні. А вони шукали, вона шукала, походу, у мене там і отрута лежала, вона десь в один раз я побачила, що вони є. Я поклала отруту, а коли вже десь вона під'їла, вона, мабуть, шукала десь певні. Вони там щось починають гризти і мило, і все, що хочеш. У мене прям погризли лінолеум. Коротше, я як прийшла, я в афігі була.
Да, я вон якийсь відос, коротше, побачив в Тіктокі. От люди тікали були з квартири в двадцять другому році і відкрили, коротше, на провітрювання чи то форточку, чи то що.
Угу, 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 угу,
Приїжджають от тільки от зараз, через пару років.
угу,
А, коротше, в, во всіх комнатах е, голуби, і нема навіть квадратного сантиметра, щоб не було, коротше, помьота їхнього.
угу. Кошмар.
Прикиньте, все тупо обкладено, коротше.
Капець. Коротше, гнізда там понаробляли собі.
Да, це треш вообще. От він собі залив, залетів, поняв, що тут ніхто не живе, і все, і тупо голубятня.
Я в шоці. Да, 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 да. Це в мого діда були, була, були такі голубятні, він там взагалі розводив е, різних папуг, то, ну, коротше, різних птахів. Е, то, да, звісно, це <laughs> я представляю, що там відбувалося. Бо в нього це різні голуби, різних порід, там він такий колекціонером був. То, блін, звісно.
<laughs> Він типа їх розводив, на це ж він ухажував, а це тупо дика середа їхня, блін, то все обкладено.
<laughs> Там вообще. Да. Ну, я просто, ну, я знаю, коли оце воно все обгаджене.
А, поняв, поняв.
<laughs> Просто що воно все так прям той помёт, блін, кругом.
Це є будинок, до речі, тут, якщо ви, може, десь приїжджали, там дачна, десь ці провулки, там новий будинок є, отут перший під'їзд. І там такий дріт, і на дроті тому завжди е, ці якраз сидять голуби. Боже, там машини ті, хто ставлять, та вони всі обкакані, просто обкакані. А скільки там?
сто один.
Можу вам дати? О, о, без здачі, дякую. Ви вже в тому пишіть, що в мене музикальне таксі. <laughs> Ну, як натуральна музика, природня, природня. Дякую, гарного вечора.
Будь ласка. Все, пацани, получається, двадцять шість кілометрів проїхав і рівненько дві години праці. Давайте будемо дивитись, а що я заробив. А що ж я заробив? А, а, я, а як правильно подивитися вообще? Статистика? Це отак чи що? Давайте подивимося. А скільки ж я замовлень зробив? Бо я не пам'ятаю, чи я сьогодні щось ще їздив, чи ні. Так. З Коцюбинського на Стрижавку це я сьогодні ще брав. одинадцять сорок вісім. А потім в двадцять двадцять вісім вже пішла праця. Да. Да, да, да. Це один заказ, мінус двісті гривень, виходить. А ця каса мінус двісті гривень. Е, але ж вибрався я з міста. Ні, то вже не буду рахувати. Ладно. Вибрався з Стрижавки, маю на увазі з замовленням за, за триста. Ну, це не буду рахувати. Так, сімсот сімдесят, сімдесят три мінус двісті, получається п'ятсот сімдесят три. І мінус сто, це чотириста сімдесят. Ну, давайте так, чаюхи там ж накидали, ви ж знаєте. <clears throat> То п'ятсот гривень будемо рахувати разом з зарядкою, коротше, якою я вдома заряджався, щоб проїхати оцих двадцять шість кілометрів. І виходить, що в нас на двадцять шість кілометрів каса п'ятсот гривень чистих. Ну, двадцять гривень за кілометр не вийшло, майже. Майже двадцять вийшло. Ну, за два часа роботи п'ятсот гривень. Тобто я днем тоді відкатав, було, було, получається, двісті гривень в годину, а сьогодні ввечері город майже пустий, то вийшло двісті п'ятдесят в годину чистих. Ну, це краще, ніж днем катати по цьому фільтрику.
Да. Тепер я, напевно, без відео, пацани, поїду в Стрижавку. По комфортику, от даже є заказик в Стрижавку. Ну, блін, вісім кілометрів подаватися, хорошо, що його забрали. Бо зараз ще моча в голову стукнула, бо я поїхав би. Потихеньку будемо рухатись звідси, ніхіра сі диви, в бар за штуку. Оце чітко. Е- Потихеньку будемо рухатись, включимо всі агрегатори і по-любому вийдемо з замовленням, бо тому що якщо навіть не вийдемо, ну, якщо приїдемо на Соборну, то вже точно там буду сидіти, бо тому що двадцять два двадцять чотири <clears throat> і по- по-любому щось візьму. Як не на Київську, то на Стрижавку. А, ти так, ти якось так. Що, пацани? Дивіться, як воно там, що, коротше, по зйомки, по всьому цьому. Ставте якісь вподобайки, коментуйте, як вам цей формат. І давайте тоді, що ж, до завтра. Залетів все-таки нормальний заказ, пацани, на Стрижавку. двадцять два сорок п'ять, а я за триста вибрався з Стрижавки і за триста в Стрижавку <laughs> заїду. І п'ятсот зароблено попутньо. Тобто це виходить штука, ну майже штука, бо там з тих триста і з цих триста три комісію ще відняти. Коротше, штука виходить. Лайкосик за такий виїзд.